У Миколаєві зранку на маршрути не вийшли приватні перевізники. Застрайкували всі разом, без попередження, ходили лише трамваї і тролейбуси. Городяни годинами стояли на зупинках, багато хто так і не дочекавшись, повернувся додому. Через ситуацію мер скликав термінову нараду. На неї запросили й перевізників, щоб ті пояснили свої дії. З'ясувалося, що маршрутникам бракує грошей. Тариф у три гривні вони вважають нереальним і вимагають підвищити ціну ледь не вдвічі. Репортаж з Миколаєва.
Зранку на зупинках юрби людей. Маршрутники страйкують, трамваїв і тролейбусів на всіх не вистачає. Пасажири чекають по кілька годин.
Уже больше часа. Я учитель седьмой школы. И хорошо, что сейчас карантин, потому что если бы были уроки, я не знаю, как я ехала бы на уроки.
Маршрутники пояснюють, працювати нині собі у збиток. Кажуть, тариф у три гривні не покриває навіть витрат на пальне, тож вимагають підвищити ціну проїзду.
Чтобы оправдать эту машину, чтобы заработать на хлеб. Если я три месяца без копья, без заработка, без копейки.
Обговорити ситуацію збираються у міськвиконкомі. Очільники міста вимагають від перевізників пояснень. Кажуть, до сьогодні жодних вимог маршрутники не висували, про страйк не попереджали. Та й приводу начебто немає. В міському управлінні цін тарифи нині й так переглядають.
Я считаю, это шантаж наглый и циничный. Прекрасно понимаем, что есть постановление Кабинета министров при повышении цены топлива более чем на десять процентов пересматривать тариф, но все должно быть в рамках правил и действующего законодательства.
Керівники фірм-перевізників запевняють, вони вмовляли працівників не страйкувати, і ті начебто погодились. Та зранку ситуація вийшла з-під контролю. Деякі з водіїв об'їжджали всіх перевізників, вимагали саботувати роботу, інакше погрожували розправою.
Я думаю, мы обратимся в органы внутренних дел, в прокуратуру, чтобы была дана надлежащая оценка этим действиям, потому что я тоже считаю, это просто давление на нас, давление на горожан.
Уже в міськраді перевізники озвучили свої вимоги. Твердили, ціна проїзду має бути не меншою за п'ять гривень. Тариф прагнули підняти вже від сьогодні. На це міський голова відповів категоричною відмовою. По обіді маршрутки почали з'являтися на дорогах міста, але на лінію вийшли не всі. Ціну проїзду обіцяють підвищити, але не сьогодні, за кілька днів. Доти, кажуть у мерії, перевозити городян маршрутники мусять за старою ціною – три гривні. Тим, кого це не влаштовує, пропонують розривати угоди. Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький, Перший національний.